Я став інструктором через таке дивне навіть співпадіння. Одного разу я побачив, як стояло велике коло людей і біля людини, яка лежала на землі, і вони не знали, що робити. Я перед тим нещодавно пройшов курси до медичної допомоги, підійшов до цієї людини і врятував їй життя. Потім через деякий час в мене були проблеми з моїм здоров'ям, і я дуже переживав, щоб часом не сталося такого моменту, коли би навкруг мене стояло багато людей і не знали, що робити. І я собі придумав таку місію по життю навчити максимальну кількість, дуже велику кількість людей надавати домедичну допомогу, щоб люди вміли рятувати своїх е, оточуючих. Перед тим, як надавати домедичну допомогу, обов'язково треба переконатися в власній безпеці. Потрібно подивитися по сторонам, вгору, вниз. Можливо, ця людина лежить тут через якусь небезпеку, яка може спіткати також і нас. Також після цього потрібно перевірити, чи притомна людина чи ні, звернутися до неї, доторкнутися. Якщо людина відреагувала, запитати, чи їй потрібна допомога. Якщо вона не реагує, потрібно перевірити, чи жива вона чи ні. Щоб перевірити зараз за сучасними стандартами, чи людина жива чи не жива, достатньо послухавши дихання. На протязі всього десяти секунд ми слухаємо дихання постраждалого. Якщо людина дихає за тих десять секунд, значить вона жива. Якщо вона дихає менше двох разів, значить можна вважати, що вона не жива і що їй потрібно надавати допомогу. Частий міф є приводити до тями непритомних. Це дуже частий міф нас, ставлять їх на ноги, дають щось нюхати. Не потрібно це робити. Мозок так перейшов в захисну реакцію, що положив людину горизонтально. І таким чином треба перевернути людину просто на бік, але не приводити її примусово до тями. І потрібно викликати швидку. Дуже частий міф є щось відкривати, лізти до рота людині, яка має судомні епілептичні припадки. Це дуже часто в нас відбувається, щось там хочуть витягнути, достатися до його язика. Це не потрібно робити, і це не роблять ні в якій цивілізованій країні світу, і нормально люди з судомними припадками виживають. А в нас, на жаль, дуже часто ще більшого травматизму призводять охочі допомогти і відкривають рота різними предметами, і це дуже шкодить людині. Потрібно просто дочекатись, поки судомний припадок закінчиться. Він завжди закінчується, орієнтовно за хвилину. Якщо він закінчився, послухали, чи дихає. Якщо дихає, перевернули на бік, якщо не дихає, розпочали серцево-легеневу реанімацію.
Потрібно першим ділом переконатися в власній безпеці, добре оглянути по сторонам, чи немає небезпеки для нас і для нього. Потім після цього потрібно перевірити, чи людина притомна чи непритомна. Потрібно звернутися до неї. Вам потрібна допомога? Якщо вона не реагує, то може вона міцно спить або нас не чує. То потрібно ще струсити її за плечі. Вам потрібна допомога? Якщо вона не відреагувала, значить вона непритомна. Непритомного треба перевірити, чи він живий чи не живий. Це потрібно перевіряти на протязі десяти секунд, слухаючи дихання. Зараз під час пандемії, згідно таких рекомендацій, потрібно дихання перевіряти візуально, дивлячись на його грудну клітку, дивлячись на живіт і слухаючи, чи він дихає. Візуально на відстані. Рахуємо до десяти секунд. Так дорахували до десяти, якщо людина не дихає за десять секунд або дихає менше двох разів, значить в неї зупинився кровообіг. І потрібно приступати одразу до серцево-легеневої реанімації. Але добре би було залучити ще когось на допомогу, а іменно, щоб викликав швидку. Починаємо робити натиски згори донизу. Натиски ми проводимо основою долоні, п'ятою долоні, оцим місцем на грудину, на кістку, яка знаходиться посередині. Вона всіх людей тут є. Не на ребра, не десь зліва, не справа, серце знаходиться посередині. Основою долоні ми ставимо на грудину, приблизно посередині грудної клітки. Поставили, взяли руки в замок. Це дуже важливо, це потрібно для того, щоб не травмувати якраз ребра. І починаємо натискати згори донизу, глибиною п'ять-шість сантиметрів. Це приблизно третина грудної клітки в людини. Ритм натисків має бути від ста до ста двадцяти разів за хвилину, тобто досить швидко, це приблизно два рази в секунду. І так натискаємо або доки приїде швидка, або до того моменту, поки нам принесуть дефібрилятор і ми його застосуємо, або поки місце безпечне. Якщо тут стає небезпека, ми його залишаємо, покидаємо, пересуваємося в безпечне місце. Або до того моменту, поки людина оживе. Це таке також ймовірно. Якщо у нас є доступний дефібрилятор, або нам його хтось зараз після наших натисків приніс, ми одразу все залишаємо, починаємо його використовувати через те, що він дійсно призводить до порятунку. Натиски наші просто продовжують життя мозку в людини, а дефібрилятор перезапускає серце. Якщо нам його принесли, потрібно відкрити і включити. Він все скаже, що робити. Каже, наліпіть електроди і підключіть до світового індикатора. Де клеїти електроди, на них завжди зображено. Неважливо, яка фірма, дефібрилятора завжди зображено. Ми нічого не вигадуємо, дивимося на людину, ага, ось так воно, наклеїли. Подивилися де? Ось так.
Наклейте електроди та підключіть у роз'єм.
Підключили у роз'єм.
Аналіз серцевого ритму.
Аналізує серцевий ритм.
Не доторкайтесь до пацієнта.
Тут важливо не доторкатися і скомандувати. Всі відійшли, небезпека. Небезпека, відійшли.
Натисніть помаранчеву кнопку.
Буде розряд.
Проходить розряд. За необхідності розпочніть серцево-легеневу реанімацію.
Ми зараз серце ним перезапустили, а тепер його задача відновити його роботу. Тобто ми його фактично так підштовхуємо, щоб воно запрацювало. Дефібрилятор пікається, він нам задає ритм. Кожні дві хвилини він знов буде перепровіряти, чи людині потрібний розряд, чи ні. Бо він спочатку б'є легенькі розряди, а потім сильніше, сильніше, сильніше. Якщо в людини є масивна кровотеча, тобто якщо швидко з неї витікає кров, треба, недовго думаючи, зупиняти її. Як її зупиняти? Люба кровотеча зупиняється методом прямого тиску, тобто потрібно сильно жати на саме поранення або руками, або за допомогою якихось підручних засобів, навіть рушничків чи якихось бинтів. Потрібно просто сильно жати на саме поранення. Найкращим засобом для зупинки кровотечі, підручним засобом, є прямий тиск на саме поранення. Або руками, людина кожна може це зробити, або якимось засобами. І таким чином ми виграємо час, ми перестаємо втрачати кров. В той, той час можна викликати швидку або попросити когось е, про допомогу. Масивна кровотеча – це точно ознака виклику швидкої. Якщо ж е, це не допомагає, або якщо ж є декілька постраждалих і наших рук є замало, чи ці люди втратили свідомість і вони не можуть самі собі тиснути, то вже таким, в таких випадках потрібно накладати кровоспинні джгути, турнікети. Ними можна легко так само і самому собі, і комусь зупинити кровотечу, наклавши його або п'ять-шість сантиметрів вище поранення, або якщо це неможливо, чи це попадає на суглоб, накласти його максимально високо на кінцівці, затягнути, закрутити, всередині там стискається тканина, і таким чином він сильно жався і в мене перестає текти кров через те, що я перекрив взагалі потік крові в кінцівку. Але ще раз наголошую, це тоді, коли неможливо зробити метод притискання, метод прямого тиску, або якщо у нас багато є постраждалих, є наявні джгути. Джгути накладаються лише на кінцівки. Якщо ушкодження в таких місцях, де є масивна кровотеча, але там неможливо накласти джгут, потрібно або притискати, от уявимо ситуацію, Це ось це місце, це район паху. Тут джгут вже не накладеш. Тут потрібно варіант або тиснути сильно на поранення якимось бинтом або підручним засобом, тиснути сильно на поранення. Якщо це не вдається зупинити, кров далі тече, ми ризикуємо втратити людину тим, що вона стече кров'ю. Тому в таких випадках, якщо це не допомагає, ми можемо цей бинт або спеціальний, або підручний легенько напихувати, точніше не легенько, а напихувати всередину в поранення. Тим самим ми там глибоко в рані, ми ті судини притиснемо, і так зупиниться кров людини, зупиниться кровотеча, і ми врятуємо людині життя. Тобто дуже частими випадками в Україні є е, випадки з інсультами. Як розпізнати інсульт і як допомогти людині, в якої є інсульт? Щоб розпізнати, потрібно попросити її посміхнутися. На літеру П, запам'ятайте, починається посміхнись. В людини з інсультом буде перекошене обличчя. На літеру П також починається підняти руки. Людина, в якої є інсульт, вона не зможе нормально підняти дві руки. Тобто в неї одна, вона буде пробувати її піднімати, в неї може це не виходити. Також на літеру П починається поговори. Людина з інсультом не буде виразно розмовляти, вона не зможе якесь довге речення відповісти вам, на ваше запитання відповісти. І таку людину варто розпізнати, що в неї інсульт, викликати швидку, сказати швидкій, що я підозрюю, що в людини є інсульт, назвати адресу і так далі. Що робити з цією людиною? Посадити її або на диван, або сперти до стінки, так бажано таке напівсидяче положення, тобто між лежачим і між сидячим напів, і давати їй багато свіжого повітря, не давати їй води, ліки через те, що вона може просто, якщо вона не може розмовляти, вона й не зможе нормально ковтнути воду і ліки. І саме основне – заспокоювати її, казати, що все буде добре, щоб вона була спокійна, і чекати приїзду медиків. Звільнити від давлячих предметів, від ремня, від галстука, свіже повітря. Просто людині не давати замерзнути, бути в сухому е, одязі. Як допомагати? Це потрібно людину, в якої є ознаки переохолодження, завести в, в тепле приміщення або в теплий автомобіль і поступово зігрівати. Поступово давати тепле пиття, е, сухий теплий одяг і е, це робити спокійно, без різких рухів, без різких перепадів температур. Тобто точно ту людину не потрібно зразу в гарячу ванну, зразу впритул до гарячої батареї. Це має бути поступово. Не потрібно робити різких таких е, екстремальних е, змін температур. Також є чудовим засобом допомоги при переохолодженні, якщо немає можливості зайти в сухе тепле приміщення чи в теплий автомобіль, це рятувальне покривало. Воно займає досить мало місця в аптечці, але насправді ним можна зігріти потерпілого, оскільки воно, коли розкладається, є Досить велике, не можна окутати повністю людину, і за рахунок тої срібної сторони воно обгорне, воно не буде давати людині виходити тепло, її не буде назовні виходити, а буде залишатися всередині і буде зігрівати людина сама себе. Були випадки, що навіть одяг на людині підсихав за рахунок того, що тепло не виходило десь назовні, а залишалося всередині. Дуже частим міфом є, що потрібно вжити алкоголь і буде тепліше. Насправді це дійсно великий міф. Першим, якщо ми замічали, що першим холодні стають руки і в ноги стає холодно, це організм, організм так спеціально бореться, він залишає більше тепла всередині організму, посередині, там, де є важливі органи. Алкоголь що дає людині, яка думає, що він допомагає при, при переохолодженні? Вона його випиває, їй стає тепліше в руки, бо судини розслаблюються, організм розслаблюється, їй стає тепліше в руки, в ноги, і вона думає, що їй стає тепліше. Але відтік крові від середини організму є великий, і через то виходить, що ще гірше робиться людині, яка випила алкоголь, коли вона на, на морозі сильному. Якщо опіки першого-другого ступеня такі легші, тобто першого це почервоніння просто, другого це вже почервоніння з пухирцями, то найкращою домедичною допомогою є велика кількість проточної води або велика кількість просто води, тобто в якихось об'ємах. Це дозволяє швидко охолодити це місце і не дати поширитись ще глибше. Можемо собі, в приклад, яєчко згадати, якщо його взяти в руку і просто тримати в руці, то наша рука буде обпікатися свіжо звареним. А якщо поставити під воду, воно одразу буде все охолоджуватись, тобто і вже не буде нас пекти воно. Тому найкраща допомога при опіках є велика кількість проточної води на протязі до десяти хвилин, а то і більше. Міфами є дуже багато міфів про опіки, що там потрібно змазати олією, чи змазати кефіром, чи сметаною, чи яйцем. Це все є міфи, це все жирне, воно створює додаткову плівочку і тепло не має куди виходити назовні, воно тільки зберігається там всередині. Людині може здаватися, що від тої сметани їй стає краще, але повірте, вода набагато швидше охолодить місце опіку, ніж сметана. Людей, які непритомні, потрібно перевертати на бік, стабільне бокове положення воно називається. Яким чином це робити? Ближню руку потрібно підняти догори, дальню руку покласти на щоку, шию і так притримувати її, бо в непритомного вона буде падати, якщо ми її не будемо тримати. Зігнути ногу в коліні І оце є нас, наш ричаг, яким можна перевернути навіть дуже велику людину. Навіть дитина може перевернути дорослу людину. Таким чином ми натискаємо на той ричаг, і вся людина перевертається на бік. Поправили її, забрали свою руку. Тут бажано посадити так, щоб лікоть її, лікоть її був на землі і коліно, щоб було на землі. Бажано оцю руку, цю ногу поправити таким чином, щоб вона теж була опорою, щоб людина не завалилася на живіт. І цілий час контролювати її дихання. Якщо би дихання перестало, то ми її вертаємо назад і проводимо серцево-легеневу реанімацію. Так? Контролюємо чи дихання. Таким чином, на боці людина будуть, якщо будуть якісь рідини в ротовій порожнині, вони будуть витікати, а також корінь язика не буде перекривати, не буде блокувати дихальні шляхи. Травма шиї може трапитися тоді, коли є Д Т П дуже часто, коли падіння з висоти або від сильного вибуху людину може відкинути, вона може травмувати шию. Саме основне, що потрібно запам'ятати при травмі шиї, що її потрібно підозрювати до того моменту, поки не буде доведено зворотнє. Тобто, якщо було Д Т П, то обов'язково потрібно підозрювати, що в людини є травма шиї. Був вибух, чи було падіння з висоти, це травма шиї. І що потрібно робити? Максимально знерухомити ту шию, щоб не було вторинних вже пошкоджень. Дуже великий є ризик, що людина може вже собі після оцих рухів, коли вона рухає головою і каже, що все в неї в порядку, може собі тим нашкодити. Тому краще знерухомити цю шию, краще, щоб людина взагалі нею не рухала. Притримувати її або руками, або обв'язати якимось чином, або е, накласти шийний комір, якщо він є доступний. В приклад вам покажу універсальну аптечку, яка містить в собі багато засобів для збереження життя і здоров'я е, потерпілого. Е, вона зовсім маленька за розмірами, але містить в собі багато компонентів. Саме основні такі одразу виділяються і в найближньому місці – це джгут-турнікет, яким можна зупинити масивну кровотечу з кінцівок, маркер, яким можна записати час після накладення джгута, багато бинтів різноманітних, якими можна зупиняти кровотечі незначні. Це дуже добре, коли є багато бинтів. А добре би було, щоб в всіх аптечках було перев'язувальних засобів багато. Ножиці атравматичні, які не будуть травмувати людину, їй можна розрізати спокійно одяг або взуття, якщо, наприклад, кровотеча там, для того, щоб оглянути місце. Гемостатичний бинт потрібний для того, щоб зупиняти кровотечу там, де неможливо накласти джгут, але є масивна кровотеча.
Хлоргексидин для обробки поранень. Ним просто можна заливати рану. Багато нітрилових рукавичок, термопокривало або рятувальне покривало, яке можна допомогти при переохолодженні. Опікова серветка. Після того, як ми людині допомогли, потримали руку або кінцівку, або людина сама собі потримала під проточною водою, вже потім після цього можна гідрогелеві серветки, щоб їй вже було легше. Там вона в такому гідрогелі, воно охолоджує довгий час кінцівку. Або коли немає доступної проточної води, то використовуємо гідрогелеві серветки. Цей засіб для того, щоб коли є вивихи, травми в людини, він, коли його стиснути сильно, він робиться дуже холодним за рахунок хімічної реакції, і ним можна зменшити потім набряк, зменшити проблеми в людини, якщо в неї є сильні забої, сильні вивихи і так далі. Часто використовується в спорті, в походах різних пластирі, серветки різноманітні, це вже більше таке другорядне, але теж необхідне. Ну і ізраїльський бандаж – це давляча пов'язка, якою теж можна зупинити досить сильну кровотечу, її туго намотується на поранення. Важливо розуміти, що домедичну допомогу потрібно відпрацьовувати на практиці, на манекенах, на обладнанні, бо якщо тільки розглядати її в теорії, це приблизно те саме, що в теорії їздити на велосипеді вчитися, вчитися їздити в теорії за автомобілем. Поки ми це не спробуємо, доти ми це не, не, не навчимось. І так само паніка, дуже часте питання, паніка при наданні допомоги, що з нею робити. Чим більше ми будемо відпрацьовувати ці речі, речі на практиці, чим більше ми будемо з цим зустрічатися, тим буде менша паніка в майбутньому. Те ж саме з велосипедом і те ж саме з автомобілем.